Нацбанк України встановив такий курс валют. Долар подорожчав на 1 копійку і коштує тепер 15 гривень 76 копійок. Євро залишився без змін – 18 гривень 61 копійка. На чорному ринку ситуація інша. Тут за долар доведеться віддати не менше 19 гривень 20 копійок, а за євро просять майже 23 гривні. Бензин А-95 на українських заправках коштує в середньому 17 гривень 10 копійок за літр. Найдешевше ця марка пального обійдеться у 16,5 гривень, а найдорожче – у 17 гривень 74 копійки за літр. Кияни масово ігнорують квитанції за комуналку. Так у грудні платити відмовився кожен десятий мешканець столиці. А все через різке зростання тарифів, визнають у мерії. Самі ж комунальники до цього ставляться спокійно. Мовляв, таке трапляється щоразу, тільки-но дорожчає комуналка. Тому сподіваються, що за пару місяців кияни таки почнуть активніше розраховуватися за платіжками. Тепер замовити енергетичний аудит можна навіть для власної квартири. Проведуть його зі спеціальним тепловізором. У помешканні перевірять систему опалення, вентиляції, постачання води й газу. Та найголовніше – підготують для власника оселі звіт із порадами, як зберігати енергію та заощаджувати на комуналці.